Цей приголомшливий гірський хребет, що простягається через Північну Америку, по праву вважається одним із наймальовничіших місць. Важко повірити, що колись ця територія була вкрита морем, домівкою для величезної кількості підводних гігантів, справжніх монстрів, для яких будь-який сучасний морський хижак був би легкою здобиччю. Це море називали Західним внутрішнім морем, і 80 мільйонів років тому воно розділяло те, що згодом стало Північною Америкою, на дві частини – Ларамідію на заході та Аппалачію на сході. У період свого найбільшого розміру воно досягало глибини 760 метрів, ширини приблизно 965 кілометрів і довжини близько 3200 кілометрів. Давні води цього моря населяли гігантські рептилії завдовжки до 15 метрів, які були на вершині харчового ланцюга свого часу. Гігантські черепахи розміром із сучасні позашляховики та величезні хижі риби довжиною до 6 метрів могли ковтати здобич розміром із людину цілком. Деякі створіння були настільки сильними, що могли б легко розчавити автомобіль своїми щелепами. Однак найзнаковішим хижаком цього давнього моря був найнебезпечніший і найнепереможніший підводний мешканець всіх часів – тілозавр. Це справжній титан жаху, який навів би паніку на всіх морських істот, якби раптом з'явився в сучасних океанах. Тілозавр належав до роду мозазаврів, вимерлої групи гігантських морських рептилій. Він був одним із найбільших представників свого виду. Тилосаурус прорігер був найпоширенішим і найбільшим серед них, досягаючи довжини 14 метрів та ваги приблизно 8,5 тонн. Попри свої гігантські розміри, цей монстр був надзвичайно швидким і спритним хижаком, здатним впевнено полювати навіть у темряві. Його гнучке аеродинамічне тіло дозволяло йому розвивати високу швидкість, ускладнюючи здобичі можливість втекти. Потужний хвіст, що становив майже половину довжини всього тіла, допомагав тілозавру легко маневрувати під час переслідування жертви. Його легкий кінетичний череп дозволяв йому ковтати напрочуд велику здобич. У шлунку одного відносно невеликого Тилосаурус непаеолікус знайшли зуби величезного Хадродус мортоні, хижої риби завдовжки 10 метрів, а також рештки Плейткарпус планіфронс, морської ящірки з родини мозазаврів, що досягала довжини 4 метри. Як видно, тілозавр не був вибагливим у харчуванні, він поїдав усе на своєму шляху – дрібних тварин, інших великих хижаків і навіть представників власного виду. Довжина його черепа в середньому становила від 1,2 метра до 1,5 метра.
що дозволяло йому відкушувати великі шматки здобичі або ковтати її цілком, як це роблять сучасні варани. Нещодавно вчені виявили скелет плезіозавра Доліхорхінчопс довжиною 2,5 метра у шлунку тилосаурус. Важко навіть уявити, але цей плазун був проковтнутий цілком, причому його кістки були зламані, але не подряпані зубами. Це свідчить про те, що жертва, ймовірно, була ще живою, коли потрапила в утробу монстра. Що ж до зубів тілозавра, то вони були надзвичайно міцними, сплющеними з внутрішнього боку і округлими ззовні, ідеальними для утримання слизьких моторних морських створінь. Це була ідеальна машина для вбивства, від якої не було порятунку. Якщо жертва намагалася сховатися в глибинах, де видимість була поганою, тілозавр міг легко знайти її завдяки скупченню чутливих нервових закінчень або, можливо, навіть електрорецепторам, розташованим на кінчику його черепа. Деякі знайдені черепи були зламані, але цілі черепи свідчили про ймовірні зіткнення з камінням або навіть навмисне таранення здобичі чи суперників. Цей вид був надзвичайно агресивним, про що свідчать численні сліди пошкоджень скелета, отримані внаслідок сутичок із різними хижаками, включно з представниками власного виду. Вважається, що регулярні жорстокі конфлікти між тілозаврами та іншими мозазаврами були звичним явищем. Замість того, щоб полювати на слабших жертв, вони часто нападали один на одного, нерідко вбиваючи і поїдаючи своїх родичів. Саме через це лише небагато тілозаврів доживали до старості. Якби найбільший тілозавр проплив поруч із сучасною білою акулою, то ця акула точно була б у паніці. При довжині 14 метрів тілозавр був би втричі більшим за білу акулу та у 8 разів важчим, а його паща довжиною понад 1,5 метра, майже половина всієї білої акули, дозволяла б йому легко перекусити її на дві частини. Тілозавр, без сумніву, був одним із найгрізніших хижаків Західного внутрішнього моря. Проте навіть він не був єдиним панівним видом у цих стародавніх водах. Ще одна страхітлива істота – мозазавр Гофмана, сильний претендент на звання найбільшої морської рептилії в історії Землі. Мозазавр Гофмана – гігант, чий вигляд викликає справжній жах. Він був далеким родичем сучасних варанів, які обрали моря як більш придатне середовище для життя, і вони не помилилися. Цей вид мозазаврів є типовим представником свого роду та належить до підродини Мосасаурінае у складі родини Мосасаурідае. Серед десятків інших мозазаврів він виділявся своїми монструозними розмірами та неймовірно могутньою статурою. Цей вид буквально став вершиною еволюції в межах своєї родини, ідеально збалансованим хижаком. Цей морський монстр досягав колосальних розмірів. Одна з кісток нижньої щелепи мала довжину 1,7 метра.
Існують також фрагменти щелеп, що свідчать про розміри до 2 метрів. Оцінки загальної довжини мозазавра варіюються, у середньому становлячи від 15 до 17 метрів. Деякі дослідники припускають, що він міг бути 13 метрів завдовжки, тоді як інші вважають, що довжина могла перевищувати 17 метрів. У будь-якому випадку цей мозазавр був найбільшим морським хижаком свого часу і, ймовірно, перевершував за розмірами всіх інших морських хижаків крейдяного періоду. Маса мозазавра Гофмана могла коливатися від 30 тисяч до 60 тисяч кілограмів. Якщо виходити з максимальних оцінок розмірів і ваги, ми говоримо про найбільшого морського хижого плазуна серед гіперхижаків. У порівнянні з великою білою акулою цей монстр був у 4 рази довший і більш ніж у 20 разів важчий. Череп цієї рептилії мав колосальну силу навіть серед інших мозазаврів. На відміну від тилозавра, щелепи якого були дуже гнучкими та рухливими, щелепи мозазавр Гофмана були менш маневреними, проте він розривав плоть рухами вперед-назад. Цьому сприяли його глибоко укріплені зуби, міцні, злегка сплющені з боків, з гострими ріжучими краями. Вони ідеально підходили для розчленування та розривання плоті. Завдяки своїм величезним щелепам, які досягали середнього зросту людини, ця тварина могла не лише розрізати здобич, а й ковтати величезні шматки м'яса або навіть поглинати жертву цілком. На відміну від деяких хижаків із чудовим нюхом, таких як акули-молоти, що здатні вловити краплі крові за кілометри, цей морський гігант покладався на свій зір. Великі очні западини дозволяли йому вловлювати більше світла, забезпечуючи чудову далекозорість. Проте його бінокулярний зір був слабким, охоплював лише кут у 29 градусів, що означало, що хижак не міг точно оцінювати відстань до здобичі. Але йому це було не потрібно. Щодо відсутності розвиненого нюху, існує теорія, що причиною цього була абсолютна домінація мозазавра Гофмана як гіперхижака. Його статус дозволяв йому полювати лише на свіжу здобич, тож йому не доводилося шукати поранених або мертвих тварин, як це роблять падальники з розвиненим нюхом. Навіщо було б йому винюхувати здобич, якщо еволюція дала йому все, щоб стати найкращим підводним мисливцем? Його головною стратегією було виявити жертву, і тоді справа була вирішена. Завдяки довгому оптичному тілу, функціональним ластам і добре розвиненому хвосту він міг розвивати високу швидкість і чудово маневрувати.
Можливо, він був настільки ж ефективним, як і тилозавр. Мозазавр Гоффмана був активним верховним хижаком. Його здобиччю ставали найбільші морські створіння – від гігантських риб, включаючи акул, до величезних черепах, а також його власні родичі. Як і тилозаври, мозазаври часто вступали в смертельні сутички між собою, і переможець поїдав переможеного. Існує припущення, що цей хижак також міг нападати із засідки на глибинах або переслідувати здобич на далекі дистанції. Його витривалість була винятковою, а швидкість – досить високою. Мозазавр активно плавав, використовуючи потужний хвіст, і був теплокровним створінням із високим метаболізмом, що робило його завжди активним мисливцем. Крім того, цей хижак міг топити інших морських рептилій, чекаючи, поки вони піднімуться на поверхню за повітрям. Він також міг занурюватися на значні глибини у погоні за здобиччю. Цей монстр був по-справжньому амбітним, нападаючи на будь-яку морську істоту, незалежно від її розміру. Навіть найбільша черепаха, яка коли-небудь існувала на землі, Архелон, могла стати його жертвою. Його вага була не меншою за сучасний автомобіль – 2200 кілограмів, а довжина сягала 4,5 метра. Відомий як Аралон, цей велетень належав до вимерлої родини протостегідів, що існувала в крейдовому періоді. Він був близьким родичем сучасних шкірястих черепах. Справжній гігант свого роду, розмах його ласт досягав 5 метрів. Пересуваючись по суші, він залишав сліди, розміром як у бульдозера. Його велика, міцна черепна коробка могла досягати 70 сантиметрів у довжину, а масивний гачкоподібний дзьоб, схожий на дзьоб хижих птахів, дозволяв легко розколювати панцири молюсків. Вражаючі розміри робили цю черепаху надзвичайно складною здобиччю для хижаків. Захопити її за панцир було майже неможливо, особливо враховуючи його надзвичайну міцність. Якби тилозавр, який часто використовував таранну тактику, атакував панцир Аралона, ймовірно, це не принесло б йому успіху. Але навіть попри надійний захист у вигляді панцира та величезні розміри, Аралон все ж іноді ставав жертвою мозазавра Гоффмана. Проти цього підводного монстра не допомагала жодна стратегія чи природний захист. Про це свідчать скам'янілі рештки гігантських черепах, на яких помітні пошкодження, отримані ще за життя. Часто вони мали відсутні ласти, що може свідчити про сутички з великими мозазаврами, такими як мозазавр Гоффмана. Цей морський монстр дійсно панував у стародавньому океані, хижак, який не мав рівних ані за розмірами, ані за силою. Проте був один критерій, за яким він поступався іншому чудовиську західного внутрішнього моря – силі укусу. Цей титул належав хижакові, який полював не лише у воді, а й на суші, найбільшому крокодилу в історії – динозуху.
Динозух мешкав уздовж берегів Західного внутрішнього моря, будучи другим за розмірами хижаком після мозазаврів, що населяли ці води. Його зовнішній вигляд був вражаюче схожим на сучасних крокодилів та алігаторів. Еволюція, здається, вирішила, що створила ідеального хижака і майже не змінювала його протягом наступних десятків мільйонів років. Динозух мешкав по обидва боки Західного внутрішнього моря, утворюючи дві популяції – західну та східну. Ймовірно, він процвітав як у прісній, так і в солоній воді. Деякі палеонтологи вважають ці популяції одним видом, інші поділяють їх на два – Дейносучус ругосус, що мешкав на західному узбережжі, і Дейносучус ріогранденсіс, який населяв східні райони. Розміри цих хижаків вражали. Східний динозух у середньому досягав 9 метрів у довжину і важив понад 2000 кілограмів, більше, ніж будь-який із сучасних крокодилів. Але якщо ці цифри не здаються достатньо значними, західний динозух був ще більшим. Він сягав 12 метрів у довжину та мав масу понад 8 тисяч кілограмів. Для порівняння, найбільший сучасний крокодил має довжину близько 5 метрів і важить 1100 кілограмів, що робить динозуха у 2,5 рази довшим і понад у 7 разів важчим. Це був справжній гігант, що полював як на травоїдних, так і на хижих динозаврів свого часу. Тіло динозуха було вкрите чотирма рядами надзвичайно міцних і великих кісткових пластин остеодерм, що нагадували броню. Завдяки цьому він міг вступати в сутички з іншими великими хижаками і залишатися неушкодженим, адже пробити ці пластини було надзвичайно складно. Його морда нагадувала морду сучасного міссісіпського алігатора або кубинського крокодила, широка з масивними товстими зубами. У глибших частинах щелеп розташовувалися тупі укорочені зуби, ідеально пристосовані для дроблення кісток. Його потужні лапи були досить міцними, щоб утримувати масивне тіло, дозволяючи динозуху почуватися впевнено на суші. Але найстрашнішою зброєю цього звіра були його неймовірно сильні щелепи. Великі особини могли кусати з силою, у 10 разів більшою за силу укусу тиранозавра. А варто зазначити, що тиранозавр мав найпотужніші щелепи серед усіх динозаврів. Деякі дослідження оцінюють силу укусу динозуха у 100 тисяч ньютонів, це еквівалент 10 тисяч кілограм тиску. Така потужність легко могла б розчавити автомобіль чи навіть валун. Цей жахливий укус у поєднанні з надзвичайно міцними зубами свідчить про те, що основною стратегією динозуха було не розривання здобичі, а її миттєве роздушення. Жодна жива істота не могла пережити укусу динозуха. Він полював на динозаврів, гігантських риб та черепах, панцирі яких не становили для нього жодної проблеми. Проте Аралон був для нього надто великим суперником через свої розміри.
Східні динозухи через свої скромніші розміри не могли вполювати великих динозаврів і більше орієнтувалися на рибу, черепах та середню за розміром прибережну здобич. Натомість західні динозухи воліли нападати на більших жертв. Найбільші особини могли хапати великих динозаврів і розчавлювати їх без страху отримати травми. Їхні розміри, вага, лють та сила укусу дозволяли це робити. Але найбільш шокуючим фактом є те, що динозухи не вагалися нападати і поїдати навіть великих тиранозавридів, таких як дасплетозавр і горгозавр, одних із найнебезпечніших хижаків свого часу. Наприклад, горгозавр міг досягати 8-10 метрів у довжину. Тож можна тільки уявити, наскільки епічними були битви на узбережжях Західного внутрішнього моря, коли ці двоє хижаків зустрічалися. Домінуючи на узбережжях і в прибережних зонах, динозух сіяв жах серед усіх живих істот, які потрапляли у зону його досяжності. Хоча він рідко запливав у глибини, де панували мозазаври, у прибережних водах йому не було рівних. Та які ж хижаки найчастіше зустрічалися у водах Західного внутрішнього моря? Якби ви опинилися в цих небезпечних водах, першою істотою, яку ви могли б зустріти, була б акула піус. Якщо вам пощастило зустріти акулу на кшталт піуса, не лякайтеся її розмірів, адже вона була порівнянна з китовою акулою, близько 10 метрів у довжину. Це була одна з найменш агресивних акул, що мешкали в цих водах. Досліджуючи зуби цієї істоти, палеонтологи дійшли висновку, що піус мав досить специфічний і навіть незвичний раціон. У його роті знаходилося багато пласких, іноді опуклих, дробильних зубів. Вони утворювали зубні пластини, найбільші з яких сягали 53 см у довжину та до 46 см у ширину. Загальна кількість зубів доходила від 550 до 220 у нижній щелепі та 260 у верхній. Це свідчить про те, що піус належав до групи акул-дагус, тобто харчувався істотами з панцирами, бронею або екзоскелетом. Форма його зубів варіювалася від трапецієподібної та прямокутної до округлої. Поверхня коронок зубів мала дрібні гребені, які збільшували силу укусу, допомагаючи акулі утримувати гладенькі мушлі молюсків. Ці риби були надзвичайно поширеними. Сьогодні відомо до 26 видів піуса. Причиною цього стало велике розмаїття молюсків, як із мушлями, так і без них, що рясно населяли моря того часу. Завдяки такій кількості їжі піус процвітав і був поширений майже в усіх океанах і морях пізнього крейдового періоду. Але якщо вам трапилася інша акула, що мешкала у водах Західного внутрішнього моря, то у вас були всі підстави для занепокоєння.
Сквалікоракс був одним із тих хижаків, які інколи навіть наводили жах на середніх за розміром мозазаврів. Він належав до вимерлого роду акул крейдового періоду з повністю зниклої родини анар. Це був справжній безжальний хижак, хоча він не цурався й падалі. Його зуби були гострі та зазубрені, що допомагало йому хапати й утримувати здобич. Тіло цієї акули було гідродинамічним, що дозволяло їй швидко та ефективно рухатися у воді. Існують припущення, що сквалікоракс мав шкіру, вкриту лусками або бронею, що забезпечувало захист і зменшувало опір води під час плавання. Втім, у порівнянні з піусом, сквалікоракс був менш вражаючих розмірів, зазвичай досягав 5 метрів у довжину. Коли їжі бракувало, ці акули часто наближалися до узбережжя, ризикуючи потрапити у володіння динозуха. Там вони могли поживитися залишками динозаврів. Крім того, сквалікоракс був одним із небагатьох підводних хижаків, здатних полювати на птеранодонів, величезних літаючих рептилій із розмахом крил до 7 метрів. Це свідчить про те, що ця акула мала чудовий зір, що дозволяв їй вистежувати птеранодонів, коли ті готувалися пірнути у воду за рибою. Хоча мозазавр певною мірою нагадує знайому нам вараноподібну істоту, динозух фактично був гігантським крокодилом, а сквалікоракс мав разючу подібність до сучасної білої акули. Плезіозаври – наступна істота, що населяла води Західного внутрішнього моря, була справді унікальною та надзвичайно моторошною. Плезіозаври – це рід вимерлих рептилій, які жили від тріасового до крейдового періоду. До найвідоміших представників цього ряду належить гідрозавр, що в середньому сягав 7,5-8 метрів у довжину та важив близько 1 тонни. Інший, міозавр, перевищував 8 метрів, а найбільший представник, еласмозавр, мав шию завдовжки 7 метрів, а вся тварина могла досягати 10 метрів. І так, якщо цей монстр здається вам знайомим, то це не дивно, адже саме він став основним натхненням для легенд про лохнеське чудовисько. Довга шия, що здіймається над водою, а під нею ховається масивне тіло. Саме так виглядав лохнеський монстр 80 мільйонів років тому у вигляді еласмозавра. Основним джерелом їжі для цих істот були риби та морські безхребетні, такі як кальмари. З довжиною тіла понад 9 метрів їхня маса перевищувала 8 тонн. Вони мали компактне, обтічне тіло з ластоподібними кінцівками, коротким хвостом і пропорційно маленькою головою. Здавалося б, це були доволі маневрені створіння, але насправді це не так. Через вузьку шию та невеликий рот ці рептилії могли харчуватися лише дрібною здобиччю західного внутрішнього моря. Вони майстерно використовували свою аномально довгу шию для обману.
Повільно рухаючись, вони підкрадалися до риби, тримаючи голову попереду, тоді як масивне тіло залишалося прихованим на відстані щонайменше 6 метрів позаду. Риба не помічала загрози або приймала голову плезіозавра за іншу рибу і зрештою опинялася в його шлунку. Попри свій моторошний вигляд, ці рептилії не були надто агресивними. Однак цього не можна сказати про наступну істоту, чий вигляд легко може викликати справжній жах. Це гігантська променепера риба з вимерлого ряду іодектиформів, і вона була б ідеальним кандидатом на головну роль у фільмі жахів про підводних монстрів. Поруч із нею велика біла акула здавалася б дружнім супутником. Зофактон часто описують як лютого хижака. Жадібний, також влучний опис. Він пожирав усе, що міг схопити своїми зубами, включаючи дрібніші риби, черепах, птерозаврів і навіть молодих мозазаврів. Ймовірно, він не нехтував і падалю, коли випадала така можливість. Зоніс був однією з найбільших кісткових риб, які коли-небудь жили на нашій планеті, досягаючи довжини від 4 до 6 метрів. Ці монстри були настільки агресивними та ненажерливими, що іноді не знали, коли зупинитися. Було знайдено кілька скелетів із неперетравленою здобиччю у шлунку. Найвражаючішою знахідкою став 4-метровий екземпляр із повністю збереженою двометровою рибою гікусарусом всередині. Цілком ймовірно, що Зоніс загинув незабаром після того, як проковтнув таку велику здобич. Його тіло було довгим і струнким, як торпеда, що, ймовірно, дозволяло йому розвивати надзвичайно високі швидкості під час полювання. Деякі оцінки припускають, що його максимальна швидкість могла досягати 60 км на годину. Враховуючи його будову, багато хто вважає, що Зоніс міг вистрибувати з води, як сучасні дельфіни, і, можливо, навіть полював на птерозаврів поблизу поверхні. Зовнішнім виглядом ця риба нагадувала сучасних тарпонів, але мала неймовірно потужну нижню щелепу, схожу на бульдожу. Саме через це Зоніс отримав прізвисько «бульдог-риба». Його паща була вкрита гострими, схожими на шипи зубами, а плавці були довгими та вузькими, довжина якого могла досягати метра. Коротко кажучи, це була універсальна машина для вбивства, що наводила жах на багатьох мешканців океану. Як ви, мабуть, вже помітили, гігантизм був поширеним явищем у водах Західного внутрішнього моря. Майже кожна істота тут була величезною, від черепах розміром із позашляховик до амонітів, розміри яких можуть вас здивувати. Амоніти – це підклас вимерлих головоногих молюсків, більшість із яких мали зовнішню спірально закручену мушлю. Вони були хижаками, що населяли товщу води, і були надзвичайно поширені. Наука ідентифікувала приблизно 40 тисяч видів амонітів.
Найбільший з відомих амонітів – це парапузозія. Уявіть собі мушлю діаметром до 3,5 метра та вагою приблизно 1,5 тонни, причому сама мушля могла важити 500 кілограмів. Якби її розгорнути, ви б отримали тунель довжиною 10 метрів. Не дивно, що ця істота отримала титул найважчого безхребетного всіх часів. Цей глибоководний мешканець пересувався так само, як і всі амоніти, наповнюючи свої порожні камери мушлі водою або газом, використовуючи принцип реактивного руху. Як і всі амоніти, цей титан мав дзьоб та довгі щупальця, якими полював. Ймовірно, його мушля обростала морськими організмами, подібно до того, як корпуси кораблів слугують основою для цілих екосистем. Якщо дрібні амоніти зазнавали значної загрози з боку великих хижаків, таких як мозазаври, які могли легко прокусити їхні мушлі, то парапузозія найімовірніше мала небагато природних ворогів. Її панцир було не так просто пробити, а сама істота була готова дати відсіч. Ці гіганти населяли Західне внутрішнє море, роблячи його води ще більш зловісними та небезпечними. Важко уявити, що відносно невелике море шириною 960 кілометрів та довжиною 3200 кілометрів могло вмістити стільки гігантських суперхижаків. Це були справжні монстри, які постійно змагалися за виживання. Здається, що Західне внутрішнє море стало божевільним експериментом еволюції, де вона повністю розгорнула свою силу та застосувала всю свою винахідливість у створенні найстрашніших і найсмертоносніших істот, які будь-коли існували на Землі. І без сумніву, це було успішно. Що вас здивувало найбільше? Напишіть у коментарях, що вас вразило найбільше в цьому відео, а може, ви знаєте про інших доісторичних монстрів, які ще більш вражаючі. Нам буде цікаво прочитати ваші думки. На цьому все. Дякуємо, що вирушили з нами в цю далеку подорож. Якщо вам сподобалося, підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові випуски, ставте вподобайки та дякуємо за перегляд.